Слава Богу, брати і сестри! Маю таку честь сьогодні бути вже на четвертому зібранні. Так склалося, що вранці на восьму годину в церкві села Огризківці на Лановеччині там останній день працювала медична клініка, і на восьму годину там було таке служіння спомену смерті Господньої. На десяту годину з братами довелося бути в Печірні на зібранні, а на першу годину знову там в Огризківцях і вже в центрі села ця клініка закривала вже останній свій день, і там мали також таке євангелізаційне зібрання. Ну і маю таку честь завершити наше вечірнє зібрання. Скажу наперед вам, е, якоїсь довгої проповіді говорити не буду. Але хочеться щиро, справді по-батьківському побажати для цих школярів, осмілюся сказати, певні поради, певні настанови. Слухаючи сьогодні програму, аналізуючи, я пригадав, <clears throat> коли я був приблизно таким, як вони, в той час в церкві ніяких недільних шкіл не було, діти не мали права чимось там займатися, так як сьогодні. Я це порівнюю. Я пригадав, як восьмирічна школа, закінчували ми восьмий клас, і в кінці всі, цілий клас, співали таку пісню. Гарні слова. Про стежинку, може, мої ровесники пам'ятають. Там є такі слова. Як настане прощальна година, ми залишимо сонячний клас, і по цій незабутній стежині піде наше дитинство від нас. Моє дитинство вже дуже давно пішло, і вже ваше сьогодні пішло. Вже не дитинство. Брат Куцубайло казав про тих немовлят на початку, що то є пластилін, з яких можна щось, щось ліпити. Я скажу, що то вже пластилін сформований, вже, вже є певні задатки. І дякуючи батькам, дякуючи вчителям, дякуючи церкві, в загальному е, є на сьогодні, як кажуть, ну, я би, я би вас назвав гарним насінням.
Справді, життя дуже швидко пролітає, і дитинство вже позаду. Не треба сумувати, попереду ще гарне життя, попереду молодість, попереду знає Господь, скільки визначено. Але насправді з цієї останньої сценки, як важливо до життя ставитися серйозно, відповідально. Із тієї моркви, що сестра Оксана розповідала, гарний урок. Може, дорогі діти, може, чи то батьки, чи то вчителі, <clears throat> десь будуть якийсь полин виривати там біля вас, то ви не плачте. Батьки знають, що роблять. Іноді батьки моляться, і щиро моляться, як те кулко розірвати, правда, ту дружбу з тим полином. Тому хай Господь справді благословить сьогодні випускників. Я е, бачу, спостерігаю, в певній мірі хвилюються і вчителі. Чого завтра будуть наступні, ви без роботи не будете. Батьки хвилюються по-своєму. Всі ми приємно хвилюємося, що може сьогодні церква, церква може вести велику виховну роботу. Сьогодні там сільський голова прилюдно говорив і раніше, що дякуючи Євангельській церкві, яка організовує такі важливі речі для населення. Хто би міг колись таке сказати про Євангельську церкву, коли це була секта, коли діти всі були тупі, відсталі і так далі. Вчитися не могли і не мали права. І я так аналізую, дорогі діти, дорогі друзі, як би хотілося, щоб справді ваш вибір, ваш вибір був зважений, був проаналізований, був, е, був правильний. Хочу прочитати для вас, дорогі наші випускники. Коли на початку були немовлята, Микола Петрович більше увагу звертав до батьків за виховання. Ті немовлята нічого не запам'ятали. А ви, думаю, будете пам'ятати. Книга приповістей, двадцять третій розділ. Запам'ятайте, книга приповістей, двадцять третій розділ, двадцять другий читаємо вірш і нижче. Надалі ваше дитинство е, залишилося позаду, як я сказав. І що? Вже тата і мами не треба? Ще треба. Вчителів не треба? Ще треба. Слухай батька свого, він тебе породив. І не гордуй, як постаріла мати твоя. Ну, тут матері співали, ще їм до старості далеко. Не виглядає, що вони вже старіють, правда? Хай Бог вас благословить, тому не старіють. Отже, перше, робимо такий висновок. Продовжуйте слухати ваших батьків. Слухай батька свого, він тебе породив. І не гордуй, як постаріла мати твоя. Це каже Біблія. Друга порада. Купи собі і не продавай правду, мудрість і картання та розум. Купи собі і не продавай. Не міняй ні на що. Ні за які гроші не продай правду. Новий заповіт нам говорить про те, що правда визволяє людей. Залишайтеся жити правдою, навіть якщо та правда гірка, навіть якщо її ну, важко сприймати. Але так Біблія каже, купи і не продавай правду, мудрість. Справді, сьогодні мудрості потрібно для нас усіх. І дітям, особливо в такому підростковому віці, як справді потрібно правильно вибрати свою, свою таку е, стежину, життєву стежину, а тим більше таку євангельську стежину, християнську стежину. Як це буде добре? Спостерігаючи, чи, знаєте, дивлячись на життя із е, свого віку, діти дивляться на життя по-своєму, підростки по-своєму, молодь по-своєму, середні люди по-своєму, старенькі люди по-своєму. І всі праві, всі кажуть правильно. В загальному людство в багатьох речах має прогрес. Є прогрес у медицині, є прогрес в освоєнні е, якихось невідомих до того часу е, хімічних речовин, є процес удосконалення е, В аграрній промисловості. Колись треба було, знаєте, десять тракторів і десять трактористів, і їм всім зарплату платити. Те, що сьогодні один трактор може зробити дуже швидко, одна людина. Багато є прогресу, і це є добре, це не є погано. Що таке електроенергія? Колись це не було. Сьогодні як нам без того? Разом з тим, дорогі друзі, я порівнюю, я спостерігаю. В моїх дитячих роках, чи в наших дитячих роках, коли в селі на пасовиську якийсь хлопчисько закурив, завтра знала вся школа, директор завтра, кажуть, строїв лінійку всі класи, викликали того курця на середину і ганьбив його директор разом всі. Батьки червоніли, це неприємність була і так далі. Сьогодні протилежна сумна картина. Сьогодні молоді жінки, сьогодні молоді дівчата вражені цією проказою. І я сміливо кажу, спостерігаючи за тими речами, людство морально падає. Регрес. Не буду я наводити більше, більше таких вагомих аргументів, ми це бачимо реально. І так хочеться, знаєте, так хочеться, щоб наші діти, так хочеться, щоб діти в євангельських церквах були обережні. Так хочеться, щоб цей світ вас не заманив ніякими принадами. Так хочеться, щоб ви були, купили правду, мудрість, щоб ви мали, мали мудрість, щоб ви мали знання. Знання сьогодні, будь ласка, ніяких немає перешкод, хто бажає вчитися. Будь ласка, наші діти вчаться, це є добре. Колись брат Скакун покійний давав таке просте пояснення. Що таке дар знання, а що таке дар мудрості? Дар знання – це коли ви йдете по дорозі, по стежці, і на стежці лежить отруйна змія. Ви знаєте, що вона отруйна. Треба мудрості. Її не зачіпати, а її обійти, обминути. Одна справа знати, а друга справа мати мудрість, як поступити у даній ситуації.
Оцих два таких пункти, дорогі випускники, я хочу для вас побажати. Не забувайте продовжувати, ви ще не є сформовані в повноліття. Слухайте батька, матір, слухайте вчителів, слухайте старших. Купи собі і не продавай правду, мудрість, розум, знання і так далі. І коли ви цього будете дотримуватися, читаємо наступних два вірші, що буде, який буде результат, якщо ви так будете поступати. двадцять четвертий вірш. Буде вельми радіти батько праведного, і родитель премудрого втішиться ним. Ото як будете це робити, ваші батьки будуть вами тішитися і радіти. Хай радіє твій батько та мати твоя, хай потішиться та, що тебе породила. Хай Бог благословить, <clears throat> дорогі діти, вас. Хай Бог береже вас в цьому світі зла, в цьому світі регресу, в цьому світі е, аморальності. Хай Бог поможе вам, щоб ви були прикладом і світлом для, для ваших оточуючих, для ваших друзів, для ваших рідних і близьких. І я хочу запросити всю церкву, щоб ми помолилися, щоб ми помолилися саме про цей випуск.